Привіт, малята! Настала чудова і сніжна зима. Ходімо гуляти. А як же треба вдягатися взимку? Тепло чи легко? Ну, звісно, тепло. Подивіться на картинку і давайте разом назвемо зимовий одяг. Це светр, шкарпетки, чоботи, штани, шарф, шапка, рукавиці і шуба. Молодці! Щоб швидко і правильно вдягтись, пограємо у гру «Що на що одягаємо». Розгляньте уважно картинку і скажіть, на яку частину тіла ми зав'язуємо шарф, на яку частину тіла одягаємо штани і футболку. Молодці! Шарф ми вдягаємо на шию, штани одягаємо на ноги і футболку одягаємо на тулуб. А на цій картинці будь уважним. Молодці, все зробили правильно. Об'єднай рукавиці і шапки у набори за кольором. Порахуй, скільки сніжинок на кожній рукавиці. На першій рукавиці, правильно, три сніжинки. Рахуємо сніжинки на другій рукавиці. Правильно, їх чотири. Порахуйте сніжинки на третій рукавиці. Так, їх п'ять. І на останній рукавиці. Правильно, дві сніжинки. Пограємо у гру «Підбери тінь». Чия ця тінь? Так, правильно, це шапка. А ця тінь від? Ну, звісно, це рукавички. Чия ця тінь? Це шорти, спідниця.
Здогадалися? Це светр. А це чия тінь? Правильно, це футболка. А на цій картинці? Так, це в'язаний шарф. І на останній. Молодці, це шкарпетки. Давайте пограємо у гру «Що зайве?». Знайди зайвий предмет. І будь уважним. Правильно, сукня зайва. А чому? Сукня не відноситься до верхнього одягу. Подивись і знайди зайвий предмет. Правильно, це зайве, бо шляпа – головний убор. Що зайве? Зайві чоботи, бо це взуття. Назви, що зайве? Зайві кросівки, бо це також взуття. Молодці, малята! Ви вже багато знаєте про одяг, тож швидко вдягайтесь і ходімо разом ліпити сніговика.